Про дітей та їхні права, про профспілкове оздоровлення, машину-амфібію та про тестування з української мови та історії України. Це тільки деякі з тем, котрими сьогодні підсумовуємо тиждень. Вітаю вас і пропоную деталі останніх 7 днів. 1 червня Україна відзначила День захисту прав дітей. Свято, яке з'явилося з ініціативи Міжнародної демократичної асоціації жінок у 1950 році, прижилося в багатьох країнах світу. Його мета – привернути увагу громадськості до проблем тих, хто через надто юний вік сам себе захистити не може. В Україні експерти нараховують понад 100 тисяч покинутих дітей. Частину з них усиновлюють, деякі потрапляють у дитячі будинки сімейного типу, проте більшість виростають в інтернатах. І хоча Закарпаття на українській мапі сирітства займає досить нейтральну позицію, вистачає в регіоні і тих, хто від самого народження не знає нічого про своїх батьків. В обласному будинку дитини, який знаходиться у Сваляві, таких малюків 89. Звідки ж беруться покинуті діти? Тетяна Довганець шукала відповіді.
Когось знаходять у капусті, когось приносить лелека. А цих малюків доля забрала від невдячних батьків і поселила у дитячому будинку.
На сьогоднішній день у нас знаходиться зараз 89 дітей, із них 30 мають статус, тобто можуть бути усиновлені.
Загалом в Україні за рік реєструють приблизно 2000 відмов від дітей у пологовому будинку. Майже стільки ж малюків усиновлюють. Та попри це українські сиротинці не порожніють.
Особисто я переконаний, що немає дитини, яку не можна влаштувати в сім'ю. Якщо це не відбулося в житті якоїсь конкретної дитини, то це означає, що ми ще не зробили достатніх кроків для цього. Під словом «ми» я маю на увазі як державні служби, які мають до цього відношення, так, що не менш важливо, громадські організації, тому що громадські організації часто є такими рушіями цього процесу.
У Закарпатті працює єдиний будинок дитини, де прихисток знаходять діти від народження до 3 років. Раніше тут було набагато більше малят. Сьогодні ж ситуація дещо змінилася.
Порівнюючи з попередніми роками, коли цей будинок відкривався, він був розрахований на 250 ліжок. На даний час ми маємо будинок дитини, нам залишили 90 ліжок.
Серед головних причин, чому мами залишають своїх дітей, називають скрутне матеріальне становище, відсутність житла та підтримки від близьких.
Можна поділити категорію таких мам на три. Перша категорія – це є неповнолітні діти, які рано стають мамами. Друга категорія – це діти, які виховувались в інтернатних будинках. І третя, які зловживають алкоголем і наркотиками.
Цим жінкам поталанило. Вони знайшли підтримку у стінах єдиного у Закарпатті соціального центру матері та дитини. Тут на повному державному утриманні одночасно може перебувати 10 мам із дітьми та вагітних жінок. Максимальний термін перебування – 18 місяців із дня народження дитини.
Багато мам – це мами-сироти із інтернатів, шкіл-інтернатів, які не пристосовані до догляду за дитиною. Їм треба час звикнути до дитини, полюбити ту дитину, щоб вона не відмовлялася.
Мамам-випускницям соціального центру фахівці допомагають знайти роботу і житло, а ще адаптуватися у суспільстві.
Вони не вміють зовсім користуватися соціальною мережею в громаді, вони розгублені. Ну і з-за того такі складності, тому що багато з них є випускниками шкіл-інтернату мами. І вони не отримали базові знання, які би потрібно було для існування в громаді.
За час роботи соціального центру із 2008 року допомогу тут отримали понад 3 десятки жінок і понад 30 дітей не потрапили у сиротинці. Але у загальній зливі статистичних цифр цей показник – капля у морі.
Є так звана карта сирітства в Україні, де регіони України розфарбовані в зелений, жовтий і червоний відповідно кольор. І тут насправді можна чітко сказати, що є регіони більш благополучні, є регіони менш благополучні. В цілому це виглядає: Західна Україна, вона більш благополучна, тобто тут найменше дітей-сиріт відносно взагалі дитячого населення і найменше дітей відповідно залишають також батьки, в тому числі і при народженні. І вона розформована такий, умовно кажучи, зелений колір. І місто Київ. В місті Києві на сьогоднішній день вже також доволі благополучно. Знову ж таки, це не означає, що немає проблем. Тобто це означає, що їхня частка, скажімо так, менша. Центр України і південь – це жовтий колір, тобто така вже менш благополучна. І найскладніша ситуація у нас з сирітством – це Східна Україна. Це Луганська, Донецька, от Запорізька, Дніпропетровська області.
Дітей у Свалявському сиротинці за останні роки стало менше не тому, що їх почали менше залишати. Ситуацію рятують дитячі будинки сімейного типу та усиновлювачі. На перспективу Україна ставить перед собою мету – до 2020 року забезпечити усіх дітей, які зараз живуть в інтернатах, сімейними формами виховання. На втілення цього задуму до кінця державі лишається 8 років.
Цілющі мінеральні води та життєдайні ліси – саме це природне багатство щороку приваблює на Закарпаття тисячі відвідувачів з усієї України. Санаторії краю оздоровлюють людей із різними патологіями, починаючи від захворювань шлунково-кишкового тракту, завершуючи серцевими хворобами. Кліматотерапія та процедури на основі мінеральної води – невід'ємні атрибути відпочинку по-закарпатськи. Найбільше охочих перевірити на собі ефект від такого оздоровлення з центральної та східної України. Вартість відпочинку в сучасних здравницях у декілька разів збільшила попит на путівки з фонду соціального страхування. Загалом такий відпочинок характеризують як дешевий та якісний, але надто вже рідкісний. Як воно оздоровлення майже задарма, бачила Мар'яна Олеганець.
Закарпаття має чудові умови для оздоровлення та відпочинку людей. Це і корисний клімат, і цілющі мінеральні та термальні води, і фахові медичні кадри, запевняє голова Закарпатської обласної ради профспілок.
Нині в області діє 7 профспілкових санаторіїв на 1800 ліжок, в яких щороку мають можливість оздоровлюватися понад 35 тисяч наших земляків, і в тому числі вихідців із близького і далекого зарубіжжя.
Щороку один закарпатський санаторій приймає від 1 до 4 тисяч відпочивальників, які оздоровлюються за путівками із фонду соціального страхування. Якщо раніше такий відпочинок був масовим і часто добровільно-примусовим, то сьогодні путівка у здравницю на вагу золота. Тому кожен день оздоровлення сучасні відпочивальники намагаються використовувати з максимальною користю для свого організму.
В минулому році це було 900 путівочок, в цьому році 3780 путівочок. Путівочки в основному йдуть, це другий квартал, починаючи з 15 травня по 31 грудня.
Приїжджають із різних областей, бо тому що, наприклад, тут у 27 областей ми відправляємо путівочки. Починаючи із Закарпатської області, Волинська, Житомирська, Тернопільська, Дніпропетровська, Донецька, всі-всі області.
Лікувальні процедури багатьох закарпатських здравниць базуються на мінеральній воді. Використовується таке природне багатство як для питного лікування, так і для водних процедур.
Курортним фактором головним в нашому розпорядженні є мінеральна вода. Це вуглекисла гідрокарбонатна вода, яка містить у повищеній кількості бор, фтор, які ці мікроелементи сприяють кращому обміну речовин в організмі. Чимось вона схожа на кавказькі мінеральні води курортів Железноводський і Єсентуки, але вона містить більше вуглекислоти.
Крім мінеральної води, у здравницях області активно використовують кліматотерапію. На території багатьох санаторіїв посаджені корисні рослини, які здійснюють позитивний ефект на фізіологічне та психічне здоров'я людини.
Підвищення концентрації повітря фітонцидів, продуктів життєдіяльності рослин, які оказують лікувальну дію на наших хворих, от, на хворих, не наших, взагалі <laughs> хворих, от, завдяки її судинорозширюючій дії. І підвищення концентрація легких аероіонів, які надають седативну заспокійливу дію на центральну нервову систему.
У вартість путівки із фонду соціального страхування входить більшість процедур, які показані хворим. Загалом таким оздоровленням відпочивальники задоволені.
Оздоравливаю желудочно-кишечный тракт. Приехала по соцстраховской путевке из города Кривого Рога. Нахожусь я сегодня третий день здесь. Первое впечатление замечательное, особенно после нашего Кривого Рога. Воздух замечательный, природа красивая, и погода на данный момент замечательная.
Разница, конечно, огромная. Если путевку сам покупаешь и путевка по страхованию. Ну, естественно, там выгода очень приличная, там, так скажем. Эти даже деньги мы можем потратить на те же экскурсии, на разные приобретения, на те же сувениры, не знаю, там, я не знаю, можно там, допустим, есть тут и солярий, ну, платные услуги, такие как солярий, там, криосауна, тоже, ну, солярий как солярий, солнышко, вот криосауна очень хорошо для здоровья помогает. Вот, и как бы эти деньги можно использовать на еще большее оздоровление.
В кімнаті ж є і телевізор, і холодильник, і душ, значить, і спальні кроваті дуже гарні, і природа навколишня тут дуже гарна, і привітне відношення до людей самого персоналу.
П'ємо кожен день воду мінеральну, фіточай, ну і природа, гуляємо. Край дуже чудовий, так що можуть приїжджати до нас відпочивати.
У людей, які оздоровлюються у здравницях за путівками із фонду соціального страхування, хоча і незначні, але зауваження є. Серед них основні побажання, щоб харчування було різноманітнішим і аби у вартість соцстрахівських путівок входив більший перелік процедур. Висновок простий – оздоровлення за путівками соцстраху маловитратне та якісне. Єдиний недолік – надто вже рідкісне, особливо для молодого покоління.
Продовжимо випуск уже за мить. Та спочатку огляд подій тижня, що минає, від Діни Михалик.
Для того, щоб конкурувати з іншими вишами, потрібно пропонувати високий рівень освіти та умови проживання студентів. Про це йшлося під час засідання вченої ради Ужгородського національного університету. Сьогодні серед пріоритетних завдань вирішення проблем виплати заробітної плати співробітникам університету та своєчасне вручення дипломів випускникам. На заході також були керівники області, говорили про налагодження нормальної та ефективної співпраці з Міністерством освіти. 1,5 мільйони архівних документів – такий нині фонд Закарпатського архіву. І для цього бракує приміщень як в Росії, Білорусі, так і в Україні. В обласному центрі Закарпаття говорили про діяльність регіональних архівів. Відтак за спільним нарадчим столом зібралися керівники державних архівних служб трьох країн за участі директорів профільних установ цих країн. Обговорили найактуальніші проблеми розвитку архівної галузі, що виникають перед архівістами в сьогоденні.
Щоб полегшити життя людей похилого віку, в Ужгороді відкрили єдине вікно для пенсіонерів. Тут вони зможуть отримати послуги, не вистоюючи черги під кабінетами. В єдиному вікні пенсіонерам призначатимуть і перераховуватимуть пенсії, видаватимуть посвідчення, надаватимуть юридичні консультації тощо. У кабінеті працюватиме також електронний інформаційний кіоск, який дозволяє переглянути будь-які відомості про себе, що містяться в Державному реєстрі обов'язкового соціального страхування. Центр щодня обслуговуватиме від 50 до 100 людей. Під будівлею Закарпатського автодору відбулася акція «Ми вам податки, ви нам латки». Таким чином водії та велосипедисти вирішили відстоювати своє право на відремонтовані дороги. Після заходу новий керівник служби автомобільних доріг області прозвітував про стан доріг і про те, коли їх відремонтують. Іван Горба розповів, що в цьому році загалом на дороги Закарпаття з державного бюджету виділять 100 мільйонів гривень. В Ужгороді цього року планують зробити ремонт на комунальних дорогах на суму понад 6,5 мільйонів гривень. На дорогах області обмежили проїзд великовагового транспорту в спекотну погоду. З 28 травня на дорогах загального користування вводять тимчасове обмеження руху транспортних засобів загальною вагою понад 24 тонни з 10 до 22 години при температурі повітря більше 28 градусів. Водіїв великовагових вантажівок про це попереджатимуть дорожні знаки. Обмеження руху не стосується транспортних засобів, які здійснюють перевезення вантажів, що швидко псуються, та які використовують під час ліквідації надзвичайних ситуацій.
Триває зовнішнє незалежне оцінювання. Цього тижня учні склали ще два іспити з української мови та літератури й історії України. 28 і 29 травня за дві сесії понад 7 тисяч абітурієнтів складали тести з української мови та літератури. Приблизно 5 тисяч учнів і також протягом двох днів 31 травня і 1 червня тестувалися зі знань історії України. Ці два предмети закарпатські школярі складали в чотирьох містах – Хусті, Виноградові, Мукачеві та Ужгороді. Наші журналісти спостерігатимуть за ЗНО й наступного тижня, коли складатимуть іспити з фізики та біології. А ось цього розкажемо вам про особливості знань учнів історії України та української мови і літератури. Олексій Шафранюш і Тетяна Шімон побували на пунктах тестування в Мукачеві та Ужгороді.
Перед школою номер 2 імені Тараса Шевченка, що знаходиться в Мукачеві, на 10 годину ранку вже досить людно. Майбутні студенти прибули з Берегівського, Мукачівського, Свалявського, Воловецького та Міжгірського районів. Ми їх запитали, чи знають вони роки народження та смерті Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко народився 1814, помер 63.
63.
Помер він, так як народився 9 березня, помер на другий день, це було 10 березня. 1861 року.
Мову я знаю погано, <laughs> чесно, тут буду вгадувати. Я, чесно, не знаю.
А Шевченко? <laughs> Помер Шевченко у 61-му році.
А народився?
До 1700 чи 800? 700.
Єва Іванівна прийшла підтримати свою онуку. Приїхали з самого ранку із Міжгір'я. Каже, добре, що школа знаходиться недалеко від автовокзалу, тому довго блукати Мукачевом не довелося.
Я привела свою внучку. Батьки її поїхали на заробітки. Ну, а я прийшла з ним, щоб мало піддержати її. Вона в мене така доста сміла, але все рівно підтримка повинна бути. Так, переживаю. Переживаю, вона в мене менша внучка. Переживаю. Дай Бог усім дітям, щоб поступили, і за неї дуже переживаю.
Громадські спостерігачі від мережі «Опора» традиційно стежать за проведенням ЗНО. Не винятком стало й тестування з української мови та літератури.
Поки що все добре, всюди є вказівники, всюди є пломби, тобто процедура тестування дотримана. Поки що все гаразд, далі будемо дивитися, як там в аудиторіях буде.
Відповідальна особа за тестування в школі номер 2 розповідає, що 28 травня на ЗНО мали прибути 165 абітурієнтів, але не всі з них прийшли на пункт тестування.
Не з'явилося 13, це приблизно 8%. Я скажу, що ця явка ще досить нормальна по відношенню до інших предметів. Тому що цього року у нас вже це четверте тестування, і відсутні у нас коливалися від 10 до 12%.
Перед початком тестування випускників попередили, що їх будуть перевіряти, чи не користуються вони мобільними телефонами. Якщо його знаходять, то абітурієнт автоматично не складає тест з предмету.
У нас сьогодні нове, вперше в області буде працювати бригада з металошукачами. Про це абітурієнти попереджені, залучені до пункту тестування працівники педагогічні, про це теж попереджені. І, можливо, я не знаю, але можливо, і на цьому пункті тестування у нас прийдуть із металошукачами, обшукають учнів для того, щоб вони не мали можливість користуватися недозволеними під час тестування предметами.
Загалом ЗНО з української мови та літератури проходить без значних ексцесів. Але знову в місті Ужгород абітурієнт прийшов без паспорту, а тому до написання тестів його не допустили.
Загальноосвітня школа номер 19, що в Ужгороді, в 2 дні поспіль прийматиме по 300 абітурієнтів, які обрали для себе іспит з історії України. Їх уже традиційно розмістять в аудиторії по 15 людей. Із 300 сьогодні не з'явилося на іспит 22 учасників. Це трохи менше 10%. Такий показник присутній майже на всіх іспитах. Прикрих випадків із забутими сертифікатами чи іншими документами у перший день складання на цьому пункті не було.
Це другий предмет після української мови щодо кількості. На українській мові було майже 7,5 тисяч учасників, а на історію України зареєструвалося майже 5 тисяч, 4992 цьогорічних випускники.
Для частини абітурієнтів це дуже відповідальний момент. Відтак, аби було морально легше, взяли з собою підтримку в особі батьків. Ті переймаються не менше своїх дітей, адже бачили, як відповідально їх діти готувалися до ЗНО.
Ну, вона в неї більше такий математичний склад розуму. Вона на економічний хоче поступати, то готувалася, дуже готувалася математику, ну, українська мова в школі нормально. Ну, історію готувалася самостійно.
Дуже хвилюємося. А зараз взагалі всі важкі предмети і дуже важко дітям ну, взагалі з усіма предметами.
Діти ж по-різному оцінюють складність тестових завдань. Комусь вони здаються легшими, а хтось взагалі не вбачає у них складності.
Складність полягає в тому, що весь матеріал охоплює ЗНО, тобто від 7 класу і до 11, і просто кількість дат, кількість просто матеріалу занадто велика.
Та ні, там не важко готуватися, там просто почитати, вивчити і все.
Важкі дуже. Там дуже треба логічно думати, навіть якщо ти знаєш програму, це тобі взагалі не допоможе. Треба бути дуже розумним, щоб розв'язати ці тести.
Традиційно ми проводимо своє тестування і запитуємо в абітурієнтів щось із шкільного курсу. Результати цього разу втішили. У порівнянні із всесвітньою історією знання були глибшими.
В якому році було прийнято християнство в Україні і ким?
У 988 році Володимиром Великим.
Було прийнято Володимиром Великим у 988 році.
Володимир Великий охрестив у 988 році.
У 988-му. Ким? Володимиром Великим. В якому році була створена Карпатська Україна?
Августин Волошин в 39-му році.
Карпатська Україна була створена... Це що пам'ятник йому є. Августином Волошином, а рік, якщо чесно, трохи призабув.
Щоправда, серед абітурієнтів були й такі, що сприйняли наші запитання за провокацію і відмовилися нам відповідати.
Ні, ну такі запитання не задавати, такі, для чого було створено, коли Карпатська Русь була створена, хто був основоположником. Ну, такі відповіді не буду давати.
Чому?
Ну, по своїх причинах.
А може тоді скажете, коли було прийнято християнство в Україні, яким?
Давайте по історії країни будемо здавати тестування, каже. Ну, а ви нас за чого задаєте мені по історії країни запитання?
Ну, тому що тестування з історії України.
Ну, тому що я, значить, буду здавати тестування з історії країни. Ну, сам.
Тобто ви не знаєте?
Чому я не знаю?
А просто не хочете казати?
Да.
Висновки про рівень знань зроблять перевіряючі. Традиційно роботи відправлять до іншого регіону.
Завдання того чи іншого регіону не перевіряють за місцем проживання, а служба охорони відвозить його в той чи інший центр. Але про це знають тільки працівники Українського регіонального центру. Ну, сьогоднішній, ви бачили, що коли ми відкрили контейнер, то ми побачили, що Ці випускники, які складають зовнішнє незалежне оцінювання в 19-й школі, їхні результати буде направлено в Донецький регіональний центр.
1 червня закарпатські абітурієнти продовжать складати тестування з історії України. Відтак залишиться ще два іспити. Останній з біології 7 червня.
Це ще не все, але поки короткий огляд подій останніх 7 днів.
Квартира під охорону – таку всеукраїнську акцію зініціювала Державна служба охорони. Вона буде діяти до 30 червня. Як кажуть у службі державної охорони, наближається сезон літнього відпочинку. Помешкання залишаються без нагляду та охорони. Про це добре знають квартирні крадії. Саме в літній сезон у декілька разів зростає кількість крадіжок із помешкань городян. На річці Уж в купальний сезон не буде скла та іншого сміття. У цьому запевняють МНСники. Бригада рятувальників у водолазному спорядженні очистила дно річки поблизу філармонії, де діє єдиний міський пляж. Знайшли неочікувано мало знахідок, але попри все чистити річку треба щорічно, зазначили фахівці. Ремісниче містечко впродовж 2 років з'явиться в Мукачеві. Його планують обладнати на території тамтешнього замку. Зроблять це в рамках проекту «Місцями слави Ференца Ракоці» – транскордонний туристичний шлях. Цей проект офіційно стартував на початку травня. Триватиме він 2 роки. За цей період планують відреставрувати, поповнити та збагатити музейні експонати, які пов'язані з життям та бойовою славою національного угорського героя.
На Закарпатті з'явилася машина-амфібія. Вона має унікальні можливості, може їздити по суші та воді, але основна мета машини вартістю понад 1 мільйон гривень – уберегти Закарпаття від паводків. Амфібія багатофункціональна, може скошувати траву, збирати нафтові плями. На Закарпатті її застосовуватимуть для комплексної очистки каналів, озер, водойм від намулу, очерету та іншої рослинності. Машину монстра чи машину диво в дії бачила Галина Сернівка.
Вона вже активно працює у Харкові та на Полтавщині. У нас тільки навчаться керувати цим дивом техніки. Інженер фірми-постачальника пояснює нашим водникам, як працює цей незвичайний катамаран.
Легко, два джойстика, три кнопочки. І, в принципі, все. Це дуже легко, легка машина в керуванні. Тобто люба людина, сідаючи за неї на протязі 3-4 годин, може, ну, не так, щоб досконало, але в принципі керувати.
Уже за кілька годин тренувань амфібію приручають і закарпатські водники. Сміливо сідають за кермо, а точніше джойстики.
До прикладу, аби почистити цю водойму від водоростей, лілій та очерету, іншої рослинності знадобиться 2-3 дні, а на розчистку каналу від намулу – 2-3 тижні. Вигідна амфібія тим, що може працювати з води. Щоб очистити водойму, вже не потрібно буде, як раніше, відкачувати воду.
Вона може скошувати осоку як над водою, так і під водою, різати острівці. Обладнання для повністю обробки каналів, озер і всього, де є жаби і все решта.
Крім того, що багатофункціональна й ще й економна. За годину роботи з'їдає 5 літрів дизпалива. Коштує така машина більше 1 мільйона гривень. Її спеціально закупили для протипаводкових робіт у рамках проекту Європейського Союзу. Стосується цей проект реконструкції берегівської меліоративної системи.
На балансі наших водогосподарських організацій перебуває 1330 кілометрів каналів. Якщо брати безпосередньо Берегівську систему, то тут 324 кілометри каналів знаходиться. Звичайно, зважаючи на стан каналів, необхідність їх очистки, необхідність придбання такої машини не викликає ніяких сумнівів. Ми довго придивлялися до різних машин можливих, вибрали саме цю машину, ми знали наперед, що ми хочемо купити, і це придбання здійснилося. Ви бачите, що це не дуже великий механізм, аж дуже великих обсягів він не може виконувати. Це нормальний механізм якраз для наших експлуатаційних робіт. Там підчистити, там траву скосити, щоб збільшити пропускну спроможність русла каналу.
Канали потребують очистки що 5-10 років. Намул у них може мати з метр, а то й півтора. Є на Закарпатті канали, які не бачили чистки 4 десятки років. Тому й не дивно, що намул у таких місцях може сягати і 2 метрів. Завдяки комплексній очистці, яку в змозі виконати новопридбана техніка, збільшиться не лише пропускна спроможність русла каналу, що у свою чергу перестрахує від паводків, а ще й якість води покращиться. З часом, щоб зменшити рослинність у каналах, водники планують запускати туди риб-меліораторів.
Таким був цей тиждень, і такими були його деталі. До зустрічі за 7 днів. Натхненних вам вихідних.